Вулиця Біломорська в Краматорську змінила назву на честь українського поета Володимира Сосюри. Володимир Сосюра – український письменник, поет-лірик, автор понад сорока збірок поезій. Народився Володимир шостого січня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року на станції Дебальцеве. Працювати Сосюра почав у одинадцять років. Родина жила в страшенних злиднях, тому мама сама відправила Володимира на роботу на Донецький содовий завод. Хлопчика взяли, бо його пожалів сусід, який працював бригадиром на підприємстві. Так Володимир влаштувався на свою першу роботу, де вдень отримував п'ятака. Писати Володимир Сосюра почав у шістнадцять років. Перша збірка поезії вийшла у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, але першу серйозну славу Сосюри принесла революційна романтична поема «Червона зима», яка визнана найвидатнішим зразком поетичного епосу громадянської війни в Україні. Офіційно видатний письменник був одружений тричі. З першою дружиною він уклав шлюб у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, але прожили вони разом недовго. Його перша дружина Віра Березіна, студентка, колишній політрук Червоноармійського ескадрону, не вірила в незалежність української держави, що й призвело до розриву між ними. Вдруге Сосюра одружився у тисяча дев'ятсот тридцять першому році з Марією Даниловою. Вона була молодша на дванадцять років, закінчила балетну школу в Києві. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в них народився син Володимир, а у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Марію Сосюру заарештували, начебто за розголошення державної таємниці, і заслали до Казахстану. Через п'ять років вона повернулась, але з'ясувала, що Володимир одружився втретє. Він йде від нової дружини та повертається до Марії. Разом вони прожили до кінця життя. Володимиру Сосюрі було шістдесят сім років, коли він відійшов у вічність. «Любіть Україну» – найвідоміший вірш, який він написав у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серце ударі.